Слуги народу терміново збираються шостого жовтня і викликають на килим прем'єр-міністра. Ось приблизно такий меседж ми могли побачити в телеграм-каналах. І сьогоднішнє наше відео буде розбор фактично нового звіра в українській політиці під назвою Рада коаліції. Що це таке, наскільки це новий і наскільки це звір, хто туди входить, взагалі чим це займається, і коаліція кого з ким, ось все це буде в цьому відео. Причому, я вам скажу відверто, багато чого я дізнався, готуючись до цього відео, і ну, не те, щоб там все було логічно, хоча відверто так само воно, напевно, і виглядає всередині управління держави, тож не очікуйте від цього відео якихось глобальних сенсацій, але воно буде цікаво. Буде цікаво зрозуміти, як працює зараз коаліція, що це справді було за утворення, чи воно залишається, і головне, чого від нього очікувати нам, українцям, нам, політикам і, в принципі, тим самим народним депутатам від «Слуги народу» і до чого тут Офіс президента. Тож, як я сказав, наше відео сьогодні буде про Раду коаліції, яка засідає, точніше, мала засідати, але її відмінили. Чому? Тож поговоримо про це. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Перед тим, як перейти до відео, нагадаю, що нам потрібна ваша підписка. Досі приблизно сорок відсотків тих, хто дивиться наше відео, не підписані. Я розумію, що достатньо важко знайти дві секунди і натиснути кнопку «Підписати», але, будь ласка, зробіть це, тому що ми намагаємось вам кожного дня двічі на день видавати унікальну інформацію, тож це непоганий обмін. Ми вам унікальну цікаву інформацію, яку ви точно не побачите в жодному навіть провідному виданні, а ви нам свою підписку для того, щоб наш канал зростав. А на цій ноті ми і переходимо до тематики. Тож сьогодні про Раду коаліції, її склад, вплив і що це таке взагалі. Починаємо. Так, давайте почнемо з того, що шостого жовтня нам деякі ЗМІ, в більшості випадків посилаючись на мій телеграм-канал, заявили, що «Слуги народу» збираються на Раду коаліції, на яку кличе, деякі додавали на килим Юлію Свириденко, прем'єр-міністра. Ті ж самі ЗМІ та і телеграм-канали, потім, знову ж таки, посилаючись на мене, підтвердили, що шостого жовтня нічого відповідно не відбудеться, тож ніяка Рада коаліції не збирається. Тут давайте перейдемо до деяких аспектів. Що це таке, хто туди входить, чому вони мали збиратися, коли вони мали збиратися і, відповідно, Для чого і чому не зібралися. Я, готуючись до цього ефіру, відверто багато чого нового для себе дізнався, тож це буде справді достатньо унікальна інформація. Я не бачив в жодному ЗМІ її достатньо детальний опис. Тож, Рада коаліції, як то не дивно, це начебто об'єднання від «Слуги народу», яка теоретично має зараз двісті тридцять народних депутатів, які складають коаліцію і яка була створена незрозуміло коли. Цікавий момент, різні люди по-різному оцінюють дату створення цієї Ради коаліції, і давайте говорити відверто, це не якесь юридичне уформування, тож немає якоїсь можливості сказати, ось ця дата була датою створення коаліції, цієї Ради коаліції. Начебто вона існувала ще до призначення Свириденка, говорять, що активізувалась вона саме якраз в дату зміни Кабінету міністрів, а це, відповідно, сімнадцяте липня. Тепер теоретично, як складається ця Рада коаліції. Її очолює голова фракції «Слуга народу», тобто Давид Арахамія, і співголова цієї коаліції, відповідно, Юлія Свириденко як прем'єр-міністр. Секретарем там є голова нашого комітету податкової політики Данило Гетьманцев. Він там, як говорять, відіграє головну організаційну роль. Давид Арахамія не так сильно активно включається в роботу цієї Ради коаліції. Далі в склад входить приблизно п'ятдесят людей, це всі голови комітетів, а в більшості випадків це якраз слуги народу, і, відповідно, ті, хто не слуги народу, не входять у Раду коаліції. І друге, це голови так званих підгруп «Слуги народу». Нагадаю, «Слуга народу» ще з першого початку першого дня цього скликання була поділена приблизно на п'ятнадцять-дванадцять людей. У кожної є співголови, вони заступники фракції «Слуга народу», ось, відповідно, вони теж входять. Це формальна частина складу у цієї Ради коаліції. Неформальна, це, в принципі, приходять всі народні депутати, які є слугами народу, і, відповідно, там немає ніякого обмеження. За інформацією від моїх джерел, в принципі, засідала ця Рада коаліції декілька разів. Зазвичай це тематичні зустрічі, і там відбувалося це онлайн, в принципі, підключалося там достатньо велика кількість людей. Приблизно, говорю, в чаті було сімдесят-сто людей, тож, справді, обмеження там немає. Тепер давайте поговоримо про те, навіщо ця установа, відповідно, існує, чи реінкарнована, я не знаю, як це правильно сказати, але давайте будемо говорити про факт її активного існування з сімнадцятого липня, відповідно, з призначення тої ж самої Свириденка. Е, насправді, це непогана ідея. Ну, якщо відверто, то я пам'ятаю, як в минулому скликанні і Народний фронт, і Бе Пе Пе на той момент вони кожного пленарного тижня проводили умовно таку експертну групу, де приходили теж народні депутати, це не була фракція, де приходив я, в тому числі, як представник уряду, і обговорювався порядок денний, і деякі питання до уряду, і все таке. І це в принципі, достатньо часто допомагало так, чим, таким чином, ну, умовно, проговорити всі проблемні моменти заздалегідь. Рада коаліції, наскільки я розумію, і поспілкувавшися з своїми джерелами, вона і виконує ось цю функцію зв'язку між урядом і народними депутатами від «Слуги народу» для того, щоб, умовно, це там проблемні питання не переходили в якусь іншу площину. В даному випадку, із того, що мені розповідали, попереднє засідання були по тематикам. Була тематика розвитку місцевого самоврядування і відбудови, де запрошували віце-прем'єра Кулебу. Відповідно, також була тематика дерегуляції, де запрошували вже міністра економіки і не тільки Олексія Соболєва. І ось планувалася зустріч з Юлією Свириденко, яка, в принципі, теоретично мала б бути щось схоже на по обговоренню бюджету, ну, насправді це була як-то загальна зустріч, умовно закрита година запитань до уряду. Народні депутати, ну, говорять, їх було п'ятнадцять, надіслали свої листи з питаннями до Кабміну, вони були на різну тематику. Відповідно, всі питання були опрацьовані урядом в позитивному чи негативному контексті, і далі ось якраз відповідно шостого жовтня мала би бути зустріч і діалог вживу, відповідно, між урядовцями на чолі з Юлією Свириденко і народними депутатами, які ось цю Раду коаліції і представляють. Це головна, напевно, ідея існування цього органу, і навіть там при всій моїм бажанні якось потролити в даному випадку «Слугу народу», ну, це адекватно, нормально і, відверто говорячи, я переконаний, що це точно краще, ніж як воно існувало до цього. Ось тут важливий момент, як, в принципі, існувало по останні, напевно, півтора роки в, між «Слугою народу» та урядом і Офісом президента взаємодія. Вона була фактично відсутня. Якщо ви пам'ятаєте, колись навіть ще, якщо я не помиляюся, це був спікером Дмитро Разумков, існували так звані тройки. Ну, чому називалися тройки? Тому що представник парламенту або голова комітету, або хтось подібний, представник уряду, міністр або замміністр і, відповідно, представник Офісу президента на рівні заступників. І вони проговорювали якесь питання, зазвичай це законопроект, і потім разом мали прийняти рішення його виносити. Потім, за різних причин, в першу чергу політичних, парламент звідти викинули, залишилась, в принципі, історія, де заступник Офісу президента приймав рішення, а далі міністр і парламент, далі і ця історія, як ви знаєте, розвалилась. Тож в якийсь момент у системи, в принципі, не залишилось людей або якось механізму, як воно має працювати. Це номер один. Далі це відбувалося зазвичай за декілька днів до початку пленарного тижня. Всі збиралися у президента на нараду, всі це, знову ж таки, голови комітету і, відповідно, представники коаліції і деякі урядовці разом з тих, хто від себе запросить Офіс президента, і просто з президентом проговорювали порядок денний. Там рішення приймалося а емоційно, б не сильно там був простір для дискусії. Потім Андрій Мотовиловець якось складав порядок денний, виносив це в зал, і коли були голоси, воно якось ще їхало. Після того, як парламент почав погано працювати, ну, воно взагалі завалилось, тому що навіть «Слуга народу» за свої ж рішення не голосує. Ось на цьому моменті якраз так чи інакше з'явилася ось ця ідея з Радою коаліції для того, щоб хоча б між урядом і парламентом на технічному, як то говориться, технократичному рівні налагодити взаємодію по порядку денному обговоренні, щоб урядовці чули фідбек, м'яко говорячи, від депутатів, ну і так само іноді народні депутати чули фідбек від урядовців. Ось це об'єднання так чи інакше назвали Радою коаліції, яка, як я сказав, існувала до цього і, відповідно, в, працює в от такому форматі, ну, не те, що обов'язковому і чомусь страшному політичному, а скоріше на технічному рівні. Якщо ви подивитесь порядок денний останній, який розсилається народним депутатам, то наявність цієї Ради коаліції ви побачите ось цією приміткою ер ка. Це і називається Рада коаліції, іноді, як ви бачите, нам дописують там ем ве еф чи Ukraine Facility, але в даному випадку це говориться, що це питання проговорювалось на Раді коаліції, вони як-то його підтримали чи навпаки не підтримали, ну, коротше, це було розглянуто і на технічному рівні це зведено. Чи є рішення Ради коаліції чомусь важливим, що переб'є позицію Офісу президента? Ні. Чи є це протидія або умовно якийсь баланс проти Офісу президента? Ну, знову ж таки, по політичним питанням, давайте не будемо їм там якось додавати ваги, але, ну, очевидно, що не сильно. Але в даному випадку більшість проблемних питань так чи інакше там може вирішуватись. Я чесно скажу, як людина, яка останні п'ять років до якраз початку цього скликання займалась в тому числі, що будувала взаємовідносини між Міністерством економіки, а потім і всім Кабміном з парламентом, а він був значно більш складний і, м'яко говорячи, теж з проблемною коаліцією, то скажу, що, ну, це точно краще, ніж їх відсутність. Є у мене відчуття, що в якийсь момент Офіс президента знову почне свої ревнощі і буде це все валити, хоча, з іншого боку, відверто говорячи, я не знаю, що тут може бути погано і чи який ризик їм це несе. Останнє питання, яке теж, напевно, вже в політичному контексті, <laughs> це умовно як один із джерел, яке присутнє було на цій Раді коаліції, хоча формально в неї не входить, мені правильно пояснив, що в якийсь момент «Слуги народу» трохи вирішили збалансувати того ж самого Андрія Мотовиловця, який одноосібно формував порядок денний і дуже часто, м'яко говорячи, підігрував в даному випадку Кабінету міністрів, який він щиро підтримує. Через це, напевно, на мене і свариться. Андрій, привіт, я все одно вважаю тебе нормальною людиною. А тепер, Зараз ця Рада коаліції вирішила трохи цей баланс перетягнути на себе і в даному випадку трохи повпливати на формування порядку денного. Це, напевне, єдиний її юридичний такий політичний механізм. В принципі, сказати у мене тут немає більше чого. Сильно, як ви зрозуміли, значення цього органу я не придаю, але, ну, відверто говорячи, якщо б така історія існувала б років так два-три назад, ну, як мінімум, парламент багато би помилок би не робив чисто на технічному рівні і, можливо, би урядовці були більш точно адекватні. Е, тепер до останньої інтриги, чому перенесли? Все просто, у президента призначення ставка, на якій має бути Свириденко і голова парламенту. Тож в даному випадку їх просто смикнули туди і час перенесся. Без якої інтриги, сорі, ну але без конспірології. На цьому все. Сподіваюсь, вам трохи пояснив, як воно зараз працює в внутрішній політиці, у слуг. Питання Рада коаліції кого з ким залишається відкритим. Мені здається, що і самі слуги народу на це питання зараз відповіді не дадуть. Тим більше я на нього відповіді відверто не знаю. До побачення і до нових зустріч. Нагадую про ваші підписки.